Яка єдина думка назавжди змінила ваш погляд на життя? Ти теж маєш право вибору, так сказав мій терапевт. Я зробив це. Тривала багатогодинна поїздка в машині справді може зробити багато для психічного здоров'я. Відносини добровільні. Жахливий тато, вам не потрібно з ним говорити. Нудний друг, перестаньте з ним спілкуватися. Поганий партнер робить вас нещасним, розійтись. Це нормально, що я не знаю, що роблю. Ніхто інший не знає теж. Усі, кого ви знаєте або будете знати, помруть. Бути добрим нічого не варто. У кожного є причина, яка йому здається правильною, навіть якщо ця причина дурна. І іноді ця причина в тому, що вони забули подумати перш ніж діяти. Я не можу очікувати від інших дотримання моїх моральних стандартів. Немає пункту призначення, що ви повинні насолоджуватись поїздкою. Тобто не витрачайте час на те, щоб бути там, де ви думаєте, що має бути. Ви ніколи не прибудете до місця, яке побудували у своєму розумі. Насолоджуйтесь і будьте присутні там, де ви є. Це не означає, що не потрібно прагнути до досягнення. Це просто означає насолоджуватись подорожжю. Майте план. Ви завжди можете змінити це пізніше, але майте план. Ніхто не знає, що для вас краще, крім вас самих. Ніхто не думає про вас і ваші вчинки так сильно, як ви думаєте. Робіть все, що хочете, щоб бути щасливим. Інші люди не думають про вас так багато, як ви боїтеся. У доступному для спостереження всесвіті більше зірок, ніж усіх піщинок на всіх пляжах землі. Навколо більшості цих зірок обертаються планети. Це не ваша провина в тому, як живуть люди, це їхня вина, і ви не несете за них відповідальність. Друзі ніколи не залишаються друзями назавжди. Я зрозумів, що більшість моїх розкаянь у житті були не те, що я зробив, а те, чого я не зробив. Речі, яких я не робив, тому що боявся, надто сором'язливий, надто лінивий, грав надто безпечно. Так багато втрачених можливостей. Я навчився більше ризикувати, бути сміливішим, комунікабельнішим. І це окупається. Ви – сукупність речей, яких вас навчили під час дитинства. Ці думки обтяжують вас, вони принижують вас і обтяжують вашу справжню сутність. Найважливіша людина у вашому житті – це ви. Що ми думаємо, що ми нещасливі, доки не приходить щось гірше. А потім ми розуміємо, що наш попередній стан нещастя насправді був щастям, але ми не могли цього побачити. Що ніхто не може змусити вас щось робити в житті. Ви просто повинні бути готові прийняти наслідки будь-якого рішення, яке ви приймете. Що ніщо не має значення і все безглузде. Життя не є чимось особливим, це просто те, що існує. Завдяки цьому я почав мислити більш логічно. Я перестав спілкуватися зі своїм татом, з бабусею і зі своїми друзями. Просто не було причини чи настрою спілкуватися з ними. Я перестав радіти життю, впав у депресію, знайшов дівчину і через 2 місяці розлучився з нею через свій сумний настрій. У мене почалися думки про самогубство. Через деякий час я продовжував говорити собі і досі роблю, що якщо лайно потрапляє в вентилятор, я просто закінчую це, тому що немає сенсу продовжувати невдале життя.
Ти головний герой свого життя, а всі навколо тебе побічні. Це очевидно, але блін.